Сьогодні, дванадцятого жовтня, у селі Гаврилівці Кам'янець-Подільського району урочисто відкрили новий дитячий садок. Проблема із дитячим садочком у селі існувала вже давно. Раніше тут був садочок, але там дітки могли проводити лише чотири години на день. З допомогою влади тепер же малеча може знаходитись у садку повноцінний робочий день. Дитсадок розміщений у приміщенні ен ве ка та вже готовий приймати малечу. Урочисто перерізали стрічку народний депутат України Володимир Мельниченко, голова районної ради Борис Бец, голова райдержадміністрації Василь Сукач. Також на свято завітали начальник відділу освіти райдержадміністрації Олена Пронозюк та голова сільської ради Тетяна Криворучко. Садочок розрахований на вісімнадцять дітей. У ігровій залі сучасні меблі та все необхідне для розвитку діточок, а у спальні двохярусні нові зручні ліжка. Почесні гості привезли для дошкільнят у подарунок комп'ютерну техніку.
У барвистім дивограї світ дитинства розцвіта. Всіх присутніх ми вітаємо з днем народження садка.
Якщо вам сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з руків душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива.
Краї гостинно вас Гаврилівці вітають.
З малої зернини зростає хлібина, з малої дитини доросла людина.
Зі щирими вітаннями до вас звертається народний депутат України Володимир Володимирович Мельниченко.
Добрий день, шановні вчителі, шановні батьки, дорогі, саме що в нас є постійно, це наші діти, чесно кажучи, військові дії на Сході і не зовсім добра економічна ситуація. Сьогодні село, ваше село, відкриваємо гарний, сучасний дитячий садочок. Це, е, якщо раніше ви могли своїх дітей віддати на, на, на чотири години, сьогодні це повний робочий день дев'ять годин. І я знаю, що батьки будуть впевнені і почувати себе спокійно на своїй роботі, знаючи, що їхні діти знаходяться в гарних умовах і доглядаються гарними людьми. Дозвольте в цей день гарний для, для села Гаврилівець побажати всім чистого мирного неба, тому що ми, ми, ми сьогодні, як ніхто, знаємо ціну цьому мирному небу, побажати всім здоров'я, побажати, щоб в цій школі, в цьому садочку, в ваших оселях, в наших оселях завжди звучав веселий дитячий сміх. І нехай ваше село, наш район, наше місто, нашу державу, всіх нас береже Господь Бог. Слава Україні!
Я мало що скажу, доброго дня, дорогі друзі. Ми будували, побудували і на кінець побудували. Дуже задоволені, а прошу всіх жінок молодих обов'язково народжуйте дітей. Будемо добудовувати далі. Хай щастить всім.
Запрошується голова Кам'янець-Подільської районної ради Бец Борис Борисович.
Шановні батьки, вчителі, любі дітки. Сьогодні є приклад того, як працює влада виконавча, законодавча, районна і на місцях сільська. Ми будемо раді і будемо бачити і продовжувати наші дії в майбутньому також. А діткам скажу, добру путь. Давайте будемо до дитячого садка.
Сільський голова Тетяна Володимирівна Криворучко.
Я вас щиро всіх вітаю. Ну, для мене, мабуть, це самий хвилюючий день за майже рік моєї роботи. Моя робота починалася з садочка, ви всі знаєте, і мої депутати. Починалося перше питання садочок в Гаврилівцях і закінчувалося садочок в Гаврилівцях, хоча не було цього питання взагалі на сесії. І я дуже рада, що спільно з районним керівництвом, спільно з усіма вами, з громадою, що ми сьогодні відкриваємо дійсно гарний садочок, комфортабельний, сучасний для наших діток. І що ви в мене повірили, бо я пам'ятаю ті дні, коли ви до мене приходили на прийом і казали: Тетяна Володимирівна, це знову брехня. І я дуже рада, що ви повірили в мене, і ми разом з Василем Олександровичем, з Борисом Борисовичем, дякуючи Володимиру Володимировичу, що він знайшов нині такий свій щільний графік для нас, для вітання нашого. Я дуже хвилююся. Бажаю вам всім міцного здоров'я, достатку в ваших родинах, злагоди, благополуччя і всього самого найкращого. Я вам всім дякую. Всім, всім.
Тетяна Володимирівна, для вас подаруночок.
А.
Вітаю усіх сенсу життя і усіх, що захочете від роботи відпочити, приходьте до нас, будемо дружити. Казав Богдан своєю машинкою і поніс вам такий
Садок у Гаврилівцях найсвіжіша новина. Метушаться мама й тато, веселиться дітвора.
Небуття, що отама, із красава запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий.
Ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого дуру не
Що зовемся українці, українських предків маєм. Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Українець я маленький, Україна моя ненька, вірний син я свого роду, українського народу. Все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагай. Своє ціную, всього вчуся і до рідного горюся. Я хвилююся ніколи. Я хвилююся Саш, адже я в дитсадочку перший раз, перший раз. Всі ми дуже хвилювались, наче стражі інститут хвилювались і старались, щоб сьогодні бути тут. Дитсадочок любий, садик перлина, це маленька, це казкова, для малят країна. Дитсадок веселий дім, тут заняття є усім, тут майструють, тут будують, лисове хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка голка, а тому батьки і мами, і сестрами, і з братами, і бабусі, і дідусі, дитсадок люблять всі. Всі присутні про малят з радістю подбали. І садок дитячий нам подарували, щоб хороше було тут жити, щоб іграшки були і квіти в кімнаті, сонце золоте. Ми дуже вдячні вам за це.
Спасибі за те, що до нас ви зайшли. Не просто зайшли, а всіх звеселили. Ремонт який гарний, садочку та школі зробили.